Всім привіт! Рада вітати вас. Сьогодні я розпочну з такого прислів'я. Світова статистика говорить про те, що українці займають друге місце по працьовитості. Ну, от не дають мені пояснити, що далі, щось там показують. А перше місце по працьовитості займають коні. Тому <laughs> я з добрими такими намірами, бачите, підказують, з добрими словами хотіла б поділитися, як живуть наші українці, які тут дуже багато за кордоном працюють.
Намірами.
Ось зараз я приїхала на городину, де просто в шоці. Позаду мене це квасоля. Ось там далі, от там, де я рукою показую, там є звичайні цукині, кабачки і так далі. Отут поперед мене там цибулька, бачите, яка вона. А от зараз збирається он, огірочок, який збирають хозяюшка цього городу. Вон, бачите, вона там десь відвітає, так? Ось, Слава Україні, чуєте?
Слава Україні!
Я йду далі по городині і показую, наскільки вони працьовиті. Ось там як чері, наче чері, чері, бачите? А ось ще будуть помідорчики, томати, да? Ну, якщо ви бачите їх, ось вони. Оце такі маленькі. Ну, ще не поспіли, але вони будуть. А далі я пройдуся по городині. А ось далі рядочок отак от є. Суниця, полуниця, а там ну, навіть не можу просто так пройти, показати. Мені потрібно вам показати, скільки помідор, томатиків вирощується нашими рідними українцями. Там ще кукурудза стоїть. Знаєте, як ото українцю мало було землі, і він вже там посадив, там посадив, там посадив, спотикається, падає і кидає оце, а там бурячків ще посажу. Оце мені так дуже <laughs> подобається. Ну, дивіться, цибулинка, ось, бачите, яка. Як вона називається?
Солодка цибуля.
Солодка. А оце цибулька. Ой, йоп. Почекайте, це ж я. А ось цибулька наша рідненька, як гостренька.
Да.
А отам, дивіться, Квітне черемшина, і буде з нею картоплина. <laughs> Ну, тобто, ось далі йду, показую. Тут кавуни. Тут кавуни. А, ось, почекайте, почекайте. Ось цукіні, про які я вам казала, а ще туди не доперлась. Ну, ось, бачите, який гарний. О, це скільки? А ну, приклади. Та не так, поклади мені на руку. <laughs> Подивіться. О, майже пів руки. <laughs> Але <laughs> йдемо далі. Я ж просто так не буду говорити. Я буду говорити про те, що тут відбувається. А ось о, кавуни.
Давай, давай знімай, а я тобі покажу.
Ви їх бачите? Ось, почекайте. Я не знаю, бачите чи не бачите, зараз будемо бачити.
Ось.
Так,
Лежить кавуняка. І таких ще вісім лежать отам понад
ось о кавун.
Кавуняка. А рядом динька.
А поряд ще динька. Я не знаю, як воно взагалі тут.
Дивись.
Так, чекаємо, дивимося, чи видно, чи не видно. Ну, якось я спробую показати. Тобто, ребята, а далі морква ось, бачите?
Да. А це українські помідори.
Морква. А оце українські.
Вони пізні, Вони тільки зав'язуються.
Українські. Бачите, ось тільки квіточка, де вона? Де ви бачите чи не бачите, я тикаю пальцем. Ось. Ну, картопельку ви бачите, ви вмієте. Тобто, о, тут огірочки ще, а там перчик. Ось там перчик, отам, бачите, зелененький є. А, бурячки наші, як отут <laughs> я казала вам, що а там я кину бурячки. А все огірки. І ще такі огірки різні. Але хочу вам сказати, що наші українці, де б вони не були, вони дуже працьовиті. Бачите, он ще там щось пре. <laughs> Дуже працьовиті, мають що робити, знають, що робити. Зробили таку сіточку, як ото ми кажемо, навіс, оранжерейку. А взагалі це місто там, де здається в оренду, господарям здається в оренду такі земельні ланки, де кожен, хто бажає вирощувати щось дуже цікаве, обов'язково цим займається і вирощує. Оце господар іде, який тут всім керує. Господиня вже все збирає. Зараз все у них все кипить, бо це літо і всі люблять їсти. І не просто їсти, а й пити, і закусувати. І господиня тут дуже багато консервує. І хто б мені не казав, що наші українці розлінилися чи щось там вони не так мають, вони чесно займають друге місце по працьовитості в світі. Бо, ну, перше місце ми передали коням.
А так взагалі, бо це найпрацьовитіша нація у світі. Не буду довго вас затримувати. І так уже багато часу я тут вам розповідаю казки, байки про життя українців в Іспанії. І я вважаю, що ми найкращі. Дякую всім. Героям слава! Па-па!